Доброго дня, любі друзі! З вами тітонька Марися. Сьогодні ми послухаєте казочку Котигорошко. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли вони в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: "Я не знаю, куди йти, де ж ви будете орати?" Вони й кажуть: "Ми будемо тягнути скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то й ти йди за тією борозною". Поїхали. А змій жив над тим полем у лісі та взяв тую скибу закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона й понесла братам обідати та пішла за тією скибою. І доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її змій вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати". "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її немає. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала?" Брати й кажуть: "Треба йти її шукати". Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двору, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли це змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть, ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменю. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякалися, що в нього така сила, та й захотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали.
От копають далі, докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошка в батька матері: де б повинні бути в мене брати та й сестри? Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке їм таке трапилося. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло і не вернулося, а то ти й загинеш. Ні, таки піду. Як же ж свою кров та не визволяти? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 суток. Та й ліг. На 13 сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він пальця підставив, булава як ударилась об його, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй так, щоб було по мені. Виковав коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та ліг знов спати на 12 суток. На 13 сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об його, тільки трішки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Взяв тую булаву в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та й іде, коли приходить до такого великого двору, увіходить у двір, а тоді там і будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А хто ж ти така?
Я була одна дочка у батька й матері, та змій мене украв, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. А де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та я не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні дожидається. Коли це летить змій? Прилетів та й хату і каже: Ге, людський дуд тут пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? То де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти попереду. Змій як ударив його, та по кісточки увігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-но тільки що живі. Забрав їх тоді, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли там стільки-то дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й той добро змієве він собі все забере. От радилися, радилися, та й урадили, тепер він спить і не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі далі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стрепенувся, так його дубка й вивернув з корінням.
От взяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитують матері. А що, мамо, чи в нас іще були діти? А як же? Син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко, як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтеся же, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі взявши булаву. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошка. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так і дуби вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то ми й туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони й до нього. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то ми й туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. А зайшли вони в такий великий ліс, коли бачиш, а у лісі хатка стоїть. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: от ми тут і заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері: «Одчини!» «Невеликий пан, одчиниш і сам», каже Вернигора. Двері одчинились, та й знову хтось кричить: «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш сам».
Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наверне, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого його чуба космик, кинув знову варити, поки товариші поприходили, вже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає у двері. «Одчини, невеликий пан, одчиниш сам. Пересади через поріг, невеликий пан, перелізеш сам». Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопить Вернидуба за чуба, та й зачепив на гвіздок. А сам усе, що було наверне, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, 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 якось уже й там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. «А що це ти з обідом запізнився?» «Та задрімав, каже, трохи». А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Кровивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну й лінивий обідати варити. Ну, уже завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома». На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Одчини!» «Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, а там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошка. «А ось побачиш чого, каже дідок. Та доп'явся до чуба, та тільки хотів охопити, а Котигорошко: «То ти такий? Ти собі хап його та хап його за бороду», вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба вдерешся, то посидь собі тут, поки я знову прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть лиш, я вам таке диво покажу». Що й ну. Приходить до дуба, коли нема ні дідка, ні дуба. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою.
Тоді Котигорошко розказав товаришам, що то було, і ті вже й своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там знать, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: "Лізь туди, Вернигоро". А цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Ну, коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Поплели вони шнурів, омотав Котигорошко руку в кінець та й каже: "Спускайте". Почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли там усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди прийшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому бороду защипнув, а ти ж чого тут живеш? А я, каже королівна, та мене цей дідок украв і з неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так, справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка.
А чого ти прийшов? Битися чи миритися?
Як побачив Котигорошка, прийшов.
Та де вже битись, миритися, каже Котигорошко. Битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і дороге каміння у три мішки та пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: "Агов, брати, чи ви є ще?" Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їй отдам, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну, а це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумались. Нащо ми його будемо тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору та й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони надумали щось робити. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: "Тягніть мене".
Вони підтягли високо, а тоді кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він тим світом, іде та йде, коли насунули хмари, а як ударив дощ та град, він заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх своєю свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця, гриф, до тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: а хто це вас накрив? А діти й кажуть: як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, він і накрив. Гриф прилетів до Котигорошка й каже: кажи, що тобі треба, я все тобі отдам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді і заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кодобів м'яса та 6 кодобів води, то як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені вкинеш у рот шматок м'яса, а коли поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони ще 6 кадобів м'яса та 6 кадобів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от уже долітають до того світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кодобах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й вкинув графові в пащу. Вилетіли нагору, гриф і питається: чого ж ти мені такого гарного дав аж наприкінці? Котигорошко показав свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів, приніс, приніс цілющої води, як притулили литку та покропили тією водою, вона приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже й подались далі, туди, де королівни батько, там у нього живуть та сварять поміж себе. Кожен хоче з королівною женитися, то й вони не помиряться. Коли це Котигорошко приходить?
Вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він каже: "Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити". Та й простив. А сам одружився з королівною і живе, і поживає, і добра наживає. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.